Ми перемагаємо. Київський ранок продовжується. Ігор вже поруч зі мною розказав усе про новину спорту. А зараз до нас вже завітали нові гості. Справжній квітник. І краще буде, звичайно, якщо Ігор розкаже, хто наші гості сьогодні.
Ну так, квітник у нас тут справжній.
Квітник, так.
Я дуже тішуся з того, коли дійсно стільки прекрасних, квітучих, справжніх українських жінок. І привід у нас відповідний. Це не тільки тому, що напередодні, знаєте, дня 8 березня, все ж таки ми країна сучасна, яка там не один день у році відводить для жінок. І тема взагалі українського жіноцтва, вона безмежна. Тим більше і в історичній площині так само. Зараз ви більше дізнаєтесь. Я маю честь представити одразу таку кількість прекрасних гостей. По-перше, Ольга Машевська у нас художниця і одна також з учасниць цього жіночого, мистецького та навіть, можна сказати, історичного проєкту з елементами. А також Світлана Міхно, художниця-графік, також учасниця нашого проєкту, Оксана Зайцева, кураторка цього проєкту, та її дочка Наїна Зайцева, 11 років і наймолодша учасниця вже такого великого при цьому проєкту. Дякуємо, що до нас приєдналися. Ну, розкажіть взагалі про весь цей масштаб, тому що ми знаємо, що 14 лютого був проєкт «Анна-Ярославна. Мальована стрічка», так, в жанрі коміксу, робота над яким навіть тривала більше півроку. Це було в Брама Заборовського, так, представила цю всю річ.
Угу.
Але краще все ж таки за нас про це скажете ви, звичайно.
Розкажіть.
Доброго ранку. Так, Брама Заборовського, наш національний заповідник Софія Київська.
Угу.
Відбулося взагалі як? Одна з художниць просто малювала на території заповіднику і почула від <clears throat> наукового співробітника Ольги Паньків, що буде проєкт про Анну Ярославну, і хотілося б якось його, знаєте, оновити, осучаснити. І як це бачать справжні художники сучасності. І була пропозиція в соціальних мережах, так.
Мережа.
І відгукнулось 12 художниць, які зробили перший проєкт «Мальована стрічка Анна Ярославна». Він був живописний. Другий проєкт у нас графіка, а тут була живопис.
Угу.
І ось так з'явився проєкт. Це було більше, ніж рік назад.
Ну, майже рік.
Ага.
Майже рік назад. От, з 12 нас було 6 Оль. Тому
Ого.
Символічно.
Ого.
Доля звела вас.
другий проєкт у нас вже з'явився сам по собі. Що, а давайте ми ще розкажемо про ще одну жінку, раз ми стільки у нас Ольг, це може бути знак такий. І ми зробили вже через рік наступний проєкт про Ольгу.
Вже присвячений княгині Ольгі. Ну, хто, як і не Ольга, про це розкаже, звичайно.
Княгині Ользі, так. Ну так.
А в нас є на цю тему сюжет. Я пропоную, напевно, може, переглянемо зараз.
Так.
Отже, сюжет.
Ага, ну ми так ознайомились. Розкажіть взагалі головну мету, так? Тому що, ну, дуже символічно такі постаті великі в нашій історії, де що жінки ще тоді далеко, коли, ну, ми розуміємо, що жінці треба було теж виборювати те, аби вона була абсолютно рівною для чоловіка, і що вони можуть так само навіть брати участь і ухвалювати певні такі рішення важливі, навіть правити цілими народами. І це було навіть ще тоді, з давніх давен. І розповідайте, зрештою, як народилася така ідея, так, які тут ще закладені, також яка мета, які цілі.
Так, жіноча тема, вона є дуже головною в нашому проєкті, але, мабуть, найголовніше – це те, що своїми проєктами ми хочемо зацікавити і дорослих, і дітей та підлітків історії давнішньої України.
Угу.
Бо зараз не завжди ми можемо такі цікаві якісь факти або подивитись, як сучасні художники сприймають історію. І в своїх проєктах ми знайомимо з історією та з творчістю сучасних художників.
Такі гарні ми бачимо у нас тут, як це назвати навіть, графічні малюнки.
Це вже графіка, так? Це, певно, вже присвячені саме княгині Ользі, так?
Да, другий проєкт наш, який ми майже рік винашували в наших головах, він визрів, ну, як вже Оля сказала, дуже цікава особистість, постать Ольги, це, ну, взагалі не переоцінити.
Ну, тут теж відомо. Угу.
І Трохи до графіки ми звернулися, щоб об'єднати, бо наша цікава ідея полягає в тому, що кожна картина належить другій художниці, тобто тут немає повторів, і вони дуже різні.
Угу.
Ви ж розумієте, як і жінки, і художники, у кожного своє мислення.
Тобто це кожна
Ой.
19 художниць.
намальована різними людьми.
Різним.
Угу.
Тобто, ну, якби, може, було б правильніше, щоб хтось повторював, щоб єдине було. Але ми таку мету собі
Який
А
поставили.
козак.
скільки часу потрібно, щоб намалювати ось у такому розмірі цю таку, як це називається правильно? Картина?
Графіка.
Графіка, графічна картина.
Графіка. І ми, ну так, спеціально взяли невеличкий формат, але потім ми роздруковували на великому такому ПВХ матеріалі, для того, щоб можна було виставляти, ну, майже просто небо.
Угу. Ну, це дуже стильно, і це навіть, даруйте, що...
І
Ну, докажіть цю думку, тому що тут ще й про комікси можна поговорити буде.
да, тут зв'язок і візантійського розпису, і стародруків, і оцього.
Угу.
І також ми не цуралися брати, ну, зразки всі, що нам подобалися, нашої українського мистецтва, і орнаменти, і санчиківський тут розпис, я ж кажу, що і іконопис, і навіть зі станції метро ми теж усюди ходили, фотографували, впитували цей всей.
Тобто тут цілий синтез і великий вплив всього того сплаву мистецтва, який в нас є. Я навіть тут зачитаюсь, княгиня Ольга до сина свого Святослава звертається: «Сідай на стіл цей сину, шануй край, як сей хліб». Тобто, бачимо, є і історична така просвітницька мета. То, можливо, такі комікси можуть з'явитися так повноцінно і навіть для наших дітей, молоді. Мені б самому було б дуже цікаво, як скажімо, світові, так, не лише там супермени, спайдермени, там комікси Марвел чи DC, які є в Америці, які шанує весь світ.
Так, стильно виглядає. Мікі Маус там, так. Так.
А ось українські наші є супергерої.
Угу. Класна ідея. Патентуйте скоріше.
Ми прагнемо.
Так.
Насправді вони зроблені зараз у розмірі метр на 80 сантиметрів.
Мгм.
Вони величезні, це ескізи.
Ого. Ага.
А.
Кожен малюнок, він майже без тексту. Потім накладався текст однаковий, стилізація, що була.
Угу.
І насправді вони виглядають зовсім по-іншому в житті.
Ага.
Тобто там, напевно, ще більш вражаюче, так?
Наразі це можна? Наразі можна ознайомитися. Зараз в Національному музеї літератури України є
Ось такі вони.
Угу.
виставка, і ще 2 тижні вона буде проходити.
Угу.
Ласкаво просимо.
Тому завітайте.
Залюбки, так. Я думаю, що наші глядачі теж можуть приєднатися. Як довго ще буде виставка, щоб всі встигли?
2 тижні буде точно, але ну, може буде продовження, не знаємо. Може, у нас музей трошечки
Далі ми шукаємо локації, щоб не тільки в Києві ознайомити, але й за межами нашого міста.
поки.
Безумовно.
І комікс поїде і містами Волині, і на схід країни. Ми хочемо, щоб всі побачили. І ще є одне головне, нас дуже підтримують письменники українські.
Угу.
Перший комікс нам писала слова Дзвінка Матіяш. Ми дуже їй вдячні.
Угу.
Угу.
Да, це не просто наші слова.
І це не наші слова.
Тексти.
І вона вивчала історію і подавала за нашими картинами свої тексти.
Угу.
А вже другий проєкт, це вже завжди, як завжди, <laughs> це дуже фантастично, але ми звернулись до письменниці Марії Морозенко, і вона надала нам
Угу.
Свої вірші, так?
Да, у неї поема
так, свою поему.
Поезію.
була вже написана.
Княгиня Ольга, поема.
Тож княгиня Ольга вже
Княгиня Ольга хитра, мудра,
Мудра,
написана.
свята.
свята.
Ось мальована стрічка. Бачите, тут навіть можемо теж показати зараз нам.
Хитра, мудра, свята.
Як українські жінки, ось як багато, так ми.
Поєднання сильне.
Ось я тут в компанії прекрасних, хитрих, мудрих та святих.
Хитра, мудра, свята. Угу.
Дивовижно. Розкажіть про ось цей кольоровий комікс. Я сподіваюся, що помітно нашим глядачам. Тут теж дуже красиво все виглядає.
Ну, це, якщо подивитися, це моя робота. Так, в мене була, дивіться, коли ми брали тему Анна Ярославна, княгиня Анна Ярославна, дочка Ярослава Мудрого, була прописана історія від початку до кінця.
Вау. Угу.
Десь були прогавини, бо не було легенди майже. Була кожна тема, 12 тем. 12 тем розбиті на кожну художницю. І кожна художниця, вона цю тему вивчає ну, конкретно свою заглиблено.
Угу.
І от в мене була королівська родина, коли вона вагітна, потім з'являються в неї діти, хрестяться, да? І от королівська родина. Три сина і дочка, яка потім якимось таємним таким шляхом вона зникла.
Угу.
У мене от така тема була. У кожної, у Наїни була тема.
Ілюстрація до цієї частинки історії.
Яка в тебе, Наїна, тема була?
У Наїночки була тема навчання.
Ага.
Так, вона малювала, сама навчалася, і навіть <laughs> деякий час вона асоціювала себе з маленькою Анною.
Княгині.
І каже, ну,
О, ага.
Правильне асоціювання,
на жаль,
Так.
правильним шляхом йдеш, Наїно.
так,
Амбітно.
<laughs>
на жаль, каже, я хотіла б як княгиня навчатися і верховій їзди в школі.
Ну, сподіваємося, що в українській освіті теж скоро з'являться уроки верхової їзди. Привіт, освітяни.
Будемо повертатися на круги свої.
Так, але <laughs> як це було раніше за часів Русі у князівських родинах.
Так.
Ну, чудово, бачимо, що справжні витвори мистецтва та ще й з такою великою місією з'являються, коли йде співпраця талановитих художників з талановитими українськими літературними діячами. Ну, зараз ми продовжимо нашу розмову, але треба подивитися тепер так і відео присвячене також, як це було на виставці з княгинею Ольгою.
Переглянути сюжет.
Ось такий чудовий сюжет, і взагалі це неймовірно так творчим шляхом демонструвати красу нашої історії і наших постатей демонструвати. І ми пропонуємо долучитися усіх, хто хоче підтримати цей проект.
Всіх небайдужих, дивіться.
Так, всіх небайдужих, шукайте сторінку під назвою
Яка краса.
Княгиня Ольга, мальована стрічка.
«Княгиня Ольга. Мальована стрічка» у Фейсбуці. Долучайтеся, підтримуйте її матеріально також. І взагалі, я так розумію, ще можна долучитися і художникам та людям, які пишуть вірші, казки, можливо.
Ну, так, тому що такі речі, вони мають бути вседоступними. Мені здається, навіть, знову ж таки, наші садочки, наші школи та й університети виграли б, якби це там було. Тому, сподіваємося, можливо, долучаться наші, приєднаються можновладці, так, хотілося б, аби і влада більше підтримала, чи просто небайдужі люди, які теж хочуть підтримати. Ну, я хочу нарешті поспілкуватися з Наїною. Розкажи про цей досвід. Як тобі ось в твоєму віці? Знаєш, я знайомий з набагато старшими художниками, які ще не представлені і далеко їхні роботи на виставках, а ти вже для таких великих речей пишеш роботи.
Ну, мені завжди цей проєкт ну, був дуже, як сказати,
Цікаво?
Цікавий.
ну, цікавий, і я була дуже рада долучитися до цього проєкту навіть, ну, <laughs> незабаром.
Угу.
Ну, як.
Ти відчувала себе маленькою принцесою, так?
Складно було?
<laughs> Так.
Маленькою княгинею, вона ж Київська Русь, як-ніяк.
Княгиною, так.
А складно було взагалі? Ну, був якийсь, знаєш, як тягар чи тиск? Може, мама казала, так, давай, працюй над цією темою.
Малюй, малюй, до ранку маєш домалювати.
<laughs> Пиши, пиши.
Ну, такого самого не було, але, ну, як мама, ну, мені підказувала, те, що потрібно це зробити, і, ну, мене вона підтримувала, ну, у цьому проєкті сама.
Щось
Супер, супер. А, ну, давайте йти далі, напевно, на майбутнє. Третя виставка, хто там буде?
Це секрет.
Це секрет.
Але вже є.
Вже є,
А ви вже визначилися?
Так.
вже працюємо.
Ми не зупиняємось, в нас
Це буде ще одна українська постать.
Ти як знав?
Я не знаю, куди вони підуть, хто там, Леся Українка, можливо, Ольга
наступне щось
Ні.
Кобилянська.
Ні.
Ну, ми не будемо вгадувати.
Може, сучасні зірки?
Сучасні ні, ми ще, розумієте, треба трошки знати історію. От, наприклад, я не знала до того, як ми почали працювати з легендами і історичними якимись витоками, що виделку привезла Анна Ярославна
Ого.
в Європу.
в Європу. Вони до цього виделки не мали.
Угу.
Ага, тобто весь ось той, знаєте, французький етикет гучний, він би взагалі не існував,
Все ж таки, наші жінки
Так само, як і баня.
якби не Анна Ярославівна. Вони б так би говорили, як їсти ложкою з ложкою, так, чи
сильні.
Так?
ложкою з ножем, якби не Анна.
Так само при дворі вона бані, якщо я не помиляюся, теж вона привезла.
Так. Да.
Ну, тобто такі речі треба знати. Розумієте, ми ж це треба дивитися просто зсередини. Вона просто була жінка, яка їхала, взагалі вона не знала навіть, куди вона їде. Вона не бачила того чоловіка. І ми показували цю історію всі, як просто жінка, як просто молода дівчина. Так само і про княгиню, вона була просто жінкою, яка переживала, хвилювалася і, ну, робила помилки якісь, може.
І так, тобто, з одного боку відома постать, з іншого боку, звичайна жінка.
Це складно. Жінка.
А нам дуже, дуже приємно було поспілкуватися з вами.
Надзвичайно.
І з задоволенням і ми долучимося, і всіх запрошуємо.
Так, дякуємо нашим талановитим Ольга Машевська, Оксана Зайцева, Світлана Міхно, а також і Наїна Зайцева була з нами. Будемо чекати на нові ваші творіння, виставки і, звичайно, сподіваємося, що все вдасться і ці комікси побачить вся Україна, а маленькі українці ще й будуть їх тримати в своїх руках і навчатися,
Дякую.
Це наша мрія.
розважатися разом з ними. Я ж також дякую Тетяні Воржі.
А я дякую Ігорю Мартиненку. На сьогодні це в нас все. Ось так гарно приходить до нас весна в гості. Ми побачимося вже завтра. Отже, друзі, доброго.